Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, п'яте грудня, і у нас математика. На минулому занятті ми дізналися про склад числа сім. Повторимо разом. сім – це один та шість, два та п'ять, три та чотири, чотири та три, п'ять та два, шість та один, сім та нуль. Знання складу числа допоможе вам легко вирішувати приклади та задачі. Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. І сьогодні ми познайомимося зі складом наступного числа вісім. Пропоную пограти у гру «Повітряні кульки». Малята, у Марійки день народження, і кожна подружка подарувала їй повітряну кульку. На деяких кульках намальована цифра, а на деяких немає. А скільки ж подружок до Марійки прийшло? Давайте порахуємо кульки і дізнаємося кількість гостей у Марійки. Пропоную разом пронумерувати кульки. Один. Далі яке число йде? Два. Далі три, чотири. Далі якої цифри не вистачає? П'ять. Далі шість і сім. Всього ми нарахували сім кульок. Це означає, що до Марійки прийшло сім подружок. А скільки всього стало дівчаток? Вісім. Ми ж не порахували Марійку. Пропоную відгадати загадку. Я знаю імена всіх дівчаток. Маринка, Оленка, Наталка, Полінка, Маргарита, Марійка, Тетянка, Софійка. Як ви гадаєте, як кого звуть? Що ж нам потрібно знати, щоб здогадатися, хто де? Потрібні підказки. Вісім подружок бачимо тут. Всіх їх по-різному звуть. У Маринки довгі кіски.
На Оленці є вінок. У Наталки в руках фарби. А у Полінки є сумка. Кашкет Маргариту прикрашає. Тетянка лялечкою грає. У Софійки на голові бантик. Сім подружок бачимо тут. Кого ж Марійкою зовуть? Звичайно ж, Марійка тримає квіточку. У неї ж день народження. До Марійки прийшло сім подружок. Прикладом запишемо один додати сім і дорівнює вісім. Так як же утворюється число вісім? вісім – це один та сім, два та шість, три та п'ять, чотири та чотири, п'ять та три, шість та два, сім та один, вісім та нуль. Отже, малята, запам'ятайте склад числа вісім для вирішення прикладів та задач. Пропоную і собі намалювати вісім повітряних кульок і розфарбувати різними способами. Дякую, малята. Ми вже добре навчилися порівнювати кількість предметів у множинах. Подивіться на малюнок. Зліва ми бачимо, скільки цукерок? П'ять. А справа сім. Яких цукерок більше? Зліва чи справа? Звичайно же, справа, так як число сім більше, ніж число п'ять. Намалюйте в повітрі знак, який нам потрібно поставити. Перевірте, правильно я намалювала. А ось коробки з подарунками. Зліва скільки? Шість. А справа? Чотири. З якої сторони менше подарунків? Малюємо знак.
А порахуйте повітряні кульки. Яких кульок більше, а яких менше? Який знак ви у повітрі намалювали? Правильно, у випадку з повітряними кульками ми малюємо знак дорівнює, тому що блакитних кульок і зелених порівну по п'ять. Пропоную і вам намалювати різнокольорові кульки, порахувати їх і поставити між ними знак порівняння. Сфотографуйте і надішліть мені. На кожному занятті ми з вами вирішуємо логічні завдання, і я бачу, що вони вам дуже подобаються. Сьогодні я пропоную ще поміркувати і розфарбувати дівчинку Марійку. Потрібно розфарбувати кожну геометричну фігуру відповідним кольором. Кольори фігур ви бачите збоку. Круг жовтим кольором, трикутник червоним, квадрат блакитним і прямокутник зеленим кольором. Для того, щоб розфарбовувати було легше, давайте по черзі зафарбовувати фігури. Спочатку пропоную знайти всі круги і зафарбувати їх жовтим кольором. Тепер знайдемо всі трикутники і зафарбуємо їх червоним кольором. Правильно я зафарбувала? Всі трикутники знайшла. Тепер квадрати. Скільки їх ми бачимо? Так, один. Зафарбувала. І всі інші прямокутники зафарбовуємо у зелений колір. Перевірте, нічого я не переплутала? Пропоную і вам намалювати таку ляльку з геометричних фігур і розфарбувати відповідними кольорами. У мене вийшла ось така лялька. Ви можете розфарбовувати іншими кольорами за бажанням. Чекаю ваших фото.
А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися вирішувати приклади та задачі. До зустрічі!